А ви знали, для того, щоб отримати успішний результат екзамену IELTS, до нього треба готуватись? Угу. Ми пропонуємо дуже класну програму з нашими партнерами European School of English, яка знаходиться на Мальті, програму підготовки до екзамену IELTS. Вона може бути в залежності від вашого вхідного рівня 4, 6 або 8 тижнів. І саме приємне, що по закінченню програми ви можете здати сам екзамен в цій школі на Мальті вже цим літом. Тому якщо ви плануєте вступати в вуз, де навчання на англійській мові, де потрібен буде сертифікат IELTS, зверніть увагу на цю програму. Крім того, що це буде дуже приємне навчання, бо це Мальта, це море, сонце, прекрасне розташування школи, це дуже центральна локація, дуже класне проживання пропонує школа. Це може бути як готель, резиденція школи, так і мальтійські сім'ї. І весь процес по організації туру, програми повністю ми організуємо, як завжди. Ми дуже-дуже радимо використати це літо з користю для тих, хто планує вступ в університети.